Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. Ми знаходимося у Сергіївці. Пройшло вже більш ніж три місяці з моменту страшної трагедії, коли внаслідок ракетного обстрілу окупантів Російської Федерації загинули двадцять дві особи. Було е, постраждало більш ніж вісімсот квартир, постраждало та було знищено. Ми сьогодні приїхали до міського голови Сергіївки Анатолія Чередніченка. Вітаємо, Анатолій Григорович. Розкажіть, Розкажіть, як зараз продовжується робота по відновленню е, житла, е, як ви працюєте з місцевими мешканцями, підтримуєте їх, тому що скоро вже розпочнеться зима.
Вітаємо.
На якому зараз це етапі?
Почнемо з двадцять третього будинку, і так як він найбільш, найбільше пострадав, що було зроблено по двадцять третьому будинку? По двадцять третьому будинку була заказана експертиза. Вона в зв'язку з тим, що це була ракета влучена в підземну частину будинку, була довга, довга експертиза. Ми не могли виконувати проєктну кошторисну документацію, поки не, не дождемося висновку експертизи. Зараз, ну, проведений було системи Прозоро, є, є переможець, він зараз виконує проєктну кошторисну документацію. Я знаю, що він вже виконав її і подав на експертизу цього проєкту. Ну, розраховуємо, що десь до п'ятого-десятого листопада ми отримаємо. Потім ми подумали, що поки немає проєктно-кошторисної документації, трудно, трудно, трудно сподіватися на кошти. Тому, що було ще за, за рахунок місцевого бюджету було виділено кошти в сумі триста тисяч на аварійні роботи, щоб ми вийшли з-під фундамента. Зараз місія ООН, ми з, з, обіцяє нам, ми звернулися до неї, що вона дасть будівельні матеріали для того, щоб ми відновили аварійну частину. Крім того, ми звернулися до обласної ради на те, що вони нам допомогли в відновленні аварійної частини, а також будинку хоча б для тих другого, третього під'їзду, які менш пострадали. Ми запросили у них дванадцять з половиною мільйонів гривень, зараз це питання на розгляді. Я сподіваюся, що ми це отримаємо. Крім того, ми з місцевого бюджету виділили кошти людям, які виявили бажання, якщо дати їм будівельні матеріали, вони відремонтують за свій рахунок, за свої кошти відремонтують свої квартири, а також ті люди, котрі не можуть, не не зможуть, ми будемо виконувати з робітниками Ж К Х.
Тобто вирішили відновлювати все ж таки цей будинок, так?
І це робота. Ні, однозначно відновлено, він дуже, дуже це хороший проект, так називаємо чешка, хороший проект, там, ну, я знаю, трьохкомнатна квартира там в радянські часи було біля сімдесят квадратів, це було, рахувалося хороша квартира. Тому будинок, ну, в хорошому стані, крім першого під'їзду. Тому ми це, це займаємося по, це по двадцять третьому будинку. Люди, які вони втратили житло і не мали альтернативи, вони три місяці проживали в санаторії. І
Це скільки осіб?
Було сорок шість, потім обійшлось до тридцяти три. І так вони проживали, мали трьохразове харчування, зараз вони вже, ми їм запропонували, є державна, державна програма по підтримки по відшкодженому житлу, вони зараз звернулися, і за ці кошти вони будуть винаймати квартиру. Якщо там яким чином це не, не вийде, то ми будемо, ну, є програма з місцевого бюджету, будемо виділяти кошти на, на ну, компенсацію за оренду, оренду житла. Це так, що по двадцять третьому будинку. По ще найбільш пострадавший рядом будинок, який був, ну, в радіусі п'ятдесят метрів від епіцентра, це Чорноморська один. Я дуже вдячний обласної раді, обласної військової цивільної адміністрації. Вони виділили два мільйони триста шістдесят п'ять тисяч на скління цього будинку. Роботи повністю закінчились, за виключенням того, що <clears throat> під час цього, коли виконувалися заміри і роботи, деякі люди проживали за кордоном, і тому вони зараз повернулися, і там біля десяти квартир, котрі треба ще будуть видано. Ну, і ми опять звернулися, звертаємося до обласної ради, щоб вони профінансували цей, цей, ці, це по Чорноморській один. По остальним будинкам я дуже вдячний, там є і по Чорноморську двадцять три, працює команда, компанія, благодійна організація, компанія «Карітас». Вона вже зробила сімдесят квартир, договорів, сімдесят дві точніше. І зараз працює над новим грантом, щоб, щоб залучити ще сто квартир до цього. Ми в інших будинках вони там.
В інших будинках також? А що саме вони роблять ремонти в квартирах?
Ні, вони, пам'ятаєте, там програма така, вони виділяють кошти, вони видають кошти в сумі двадцять одна тисяча гривень, а этот, людина, яка отримала ці кошти, вона заключає договір з, з підрядником і, і перераховує підряднику кошти, вона, він встановлює ці вікна. Тому ні, це тільки наружне освітлення, тільки наружне освітлення, тому що ми по всім будинкам працюємо в першу чергу зробити наружне освітлення.
Тобто це утеплення, так, це...
І у нас, я дуже, компанія «Новікон» повністю за свій рахунок відновила один будинок. Компанія виконала зараз Чорноморську три, якість життя. Ну, в общем, этот, працює.
Якщо вісімсот сімнадцять квартир було пошкоджено, скільки приблизно відсоток ще залишається зробити ось хоча б, хоча б скло?
Ну, практично, практично самі нагальні потреби ми вже зробили, самі нагальні потреби. Остались ті квартири, де людей зараз немає. Основ, основна частина. Тому що є там, ну, є декілька будинків, але самі такі кричащі острі ми зробили. Це Я думаю, що десь до кінця листопада ми закінчимо ці, ці проблеми, ну, проблемні квартири, де люди проживають. А станеться це велике питання з тим, де людей немає.
Угу.
І, понимаєте, і, і там, ні, там просто, ну, ми теж будемо, є і благодійники, і наші місцеві бюджети, як їх виконати робити.
І там потрібно чекати проєктно-кошторисну.
Люди уїхали, ключі не, не оставили нікому, а деякі оставили тим людям, ті теж уїхали за кордон. І зараз, виходить, в квартиру не можна попасти. І це, ну, ми спочатку зробимо всі квартири, котрі, де люди проживають, і будемо вирішувати ту проблему. Або нанімати скалолазів, або вишки, і вже якимось чином будемо зашивати їх.
Якщо загалом підрахувати ось ця, цей ракетний обстріл, скільки обійдеться зараз, щоб все привести до ладу, загалом весь бюджет разом з е, найбільш кричущими такими домами і будинками, і також іншими квартирами?
Будинок двадцять, будинок Чорноморська двадцять три, десь сорок п'ять п'ятдесят мільйонів гривень, ну, кошторисна документація орієнтировочна. Чорноморська один, якщо його відновити, десь, ну, зараз десь біля десяти мільйонів. І остальні будинки, ну, загалом ми рахуємо десь сімдесят п'ять вісімдесят п'ять мільйонів, це так, це загалом, так, і це не сказати, що відновлено, просто закрите наружне і таке, а, да, це, да.
Це загалом. Це щоб підготуватися до зими. І про додаткову підготовку до зими, саме Сергіївки, які зараз важливі питання будуть на сесії підійматися, щоб і в комунальні послуги Ж К, житлово-комунального господарства також отримали підтримку мешканці.
Ну, ми сьогодні будемо вирішувати фінансову підтримку житлово-комунального господарства і, і приймати програму на зв'язку з тим, що ці події, що насталися внаслідок тих варварських ракетних обстрілів, будемо приймати кошти, які ми можемо використати на, будемо використовувати на дизель-генератори, пальне і там польові кухні, так, так називаємо мобільні пункти харчування. Цим, це питання ми просто виділимо кошти і будемо цим, цим займатися. Ну, ще така була неприємна річ, що в зв'язку з тим, що електроенергія, напевно, ми будемо воду з десятої до ранку будемо відключати воду, щоб, тому що це дуже велика енергопотреба.
З десятої ранку це
З десятої вечора до шостої ранку будемо відключати воду щодня, тому що, ну, всі економити це таким чином, це розпорядження військово-цивільне.
щодня? Потрібно економити зараз. І, я так розумію, опалення газу немає, так?
Сергіївці немає опалення. Пам'ятаєте, трагедія Сергіївки в чому була? Сергіївка це був молдавський курорт, який був там в сорок сьомому віддано в оренду, і це була молдавська власність. І власність руки Республіки Молдова. І потім, коли як дев'яносто перший рік зійшлося, так сталося, що Молдова звідси ушла, Україна ще не прийшла, і котельня була, ну, розморожена і загинула, і тому з дев'яносто третього року Сергіївка повністю на електричному опаленні.
І скільки потужності необхідно? Це, ну, важко підрахувати навіть зараз.
Ні, ну вона, не, ну ви ваш, в принципі, Сергіївка, знаєте, вкладеться в ті потужності, що є, тому що, в принципі, наші заклади оздоровлення та відпочинку не працюють. Дуже багато людей виїхало за кордон в зв'язку з тим, що немає роботи і в зв'язку з ракетним обстрілом, тому що, в принципі,
Скільки мешканців зараз залишається приблизно?
зараз не, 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 не тисячу двісті людей, ну, при тому, що було чотири з половиною тисячі, тобто можете писати, скільки, ще, даже, даже менше сталося.
Третина лише.
І я думаю, що зараз в зв'язку з цими зимніми холодами, та ще, мабуть, ще якась частина відійде. Відійде, да.
Дуже вам дякуємо. Будемо слідкувати, підтримувати далі.
І вам дякую, да. Добре, дякую, да.
І сподіватися, що все буде добре, будуть в теплі мешканці Сергіївки.
Добре, дякую.
Підписуйтесь на новини Live, залишайте свою думку в коментарях. Ми поспілкувалися з мером Сергіївки Анатолієм Чередніченко. Мене звати Дмитро Богомолов. Бережіть себе.